Привіт усім! Як я думаю, це має виглядати? Є у нас документ, я його тільки що зробила, ссылка буде у кожного. Тут ось ця колонка «Час». Я думаю, треба починати роботу з 6 ранку, кидати пости і закінчувати о 2 ночі. Десь там о 4, о 3 годині не треба нічого, не треба робити пости, я думаю, що мало хто буде його читати. Значить так, з'являється у вас вільна година, неважливо коли. Ви бачите, що, наприклад, відкриваєте цей документ перед тим, як почати щось кидати. Ви бачите, що, наприклад, тут, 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 ось тут, ось тут, вже все щось позаймали люди. Ви вибираєте декілька пунктів, наприклад, тут там з 7 ви будете кидати. Ну, я думаю, що треба робити десь на кожного по 5 постів, але зараз це треба порахувати всім. Зробили пост, ну як робити, всі знають, да? Там щось написали сюди, додали таймер і там, ну, вибираєте. Це на всякий випадок, якщо хтось не знає, як це робити. Зробили, поставили у чергу. Воно автоматом тоді додасться на той час, коли потрібно. Ну і все, і сюди там вписали, да, наприклад, своє прізвище. Ще я думаю, що так, щоб, ну, не дивитися, де там є вільні місця чи ні, потім після того, що робити заливку, все червоне, що, ну, ви дивитеся, що все, воно там є. Ну і так на кожен день. Це сьогодні, там, на завтра знову відкрили, там, як кому завгодно. Єдине, що зараз треба, мабуть, всі порахуємо, оскільки треба постів кожному кидати десь так, ну, з запасом зробити для тих, хто там, хтось там може не може зробити, хтось буде більше, хтось менше, якось так. Ну, думаю, все.